Дорогі земляки, звертаємося до всіх українців, яких доля розкидала по світі незалежно від місця проживання чи перебування, бо всі ми на нашій матінці землі є землянами. Запрошуємо вас до співпраці з сайтом дабл ю дабл ю дабл ю крапка frankivsktv крапка ua, який на своїх відео, фото, друкованих сторінках та у відеотрансляціях представляє Прикарпаття. Основою нашої діяльності є намагання створити двосторонній рух інформації. Але хотілося б, щоб про наше і ваше життя-буття розповідали не тільки наші і ваші кореспонденти, але й звичайні мешканці, всі ті, хто став свідком і зміг зафіксувати цікаву, неординарну чи просто життєву подію повсякдення і має бажання розповісти про неї. Впевнені, на сайті вашого видання є багато саме такої інформації. І впевнені, про неї було б цікаво дізнатись не тільки місцевим мешканцям, але й іншим українцям планети. Така ж ситуація і з нашою інформацією. З метою розширення географії її розповсюдження пропонуємо співпрацю у вигляді обміну відео, аудіо, фото та друкованими публікаціями наших сайтів з обов'язковим посиланням на джерело поданої інформації. Таким чином, ми сприятимемо не тільки піднесенню престижу наших інформаційних вікон, але й об'єднанню українців планети. І ще одна родзинка. Щодня у вікнах Justin ті ві та Blog ті ві, які розміщені на головній сторінці нашого сайту, ми виходимо з прямими відеотрансляціями різноманітних передач. Було б цікаво і корисно, якщо б і ваше видання виходило у цих відеовікнах із своїми інформаційними випусками. Технічно це абсолютно можливо. Деталі можна обговорити, якщо вас зацікавила наша пропозиція. Найдоцільніше зробити це через скайп-зв'язок. Наша електронна адреса retrofilm собачка mail крапка ru. З повагою, власник незалежного громадського інтернет-телебачення Франківськ ТБ Мирослав Бойчук з Івано-Франківська, Україна.